Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Cliff Empire. У минулій серії ми проводили таке перебудування невелике на нашій Говерлі, на Говерлі, щоб побудувати кілька оцих от супер-мега крутих споруд. Якщо ви щось писали в коментарях, то я цього ще не бачив, тому що серія ось тільки вийшла, а я ж якраз знімаю наступну. Тому вибачайте, якщо я щось буду робити не так, як ви там писали. Тож, в минулій серії ми побудували ось цю от будівлю. Це в нас є уні... академія, це не університет, це в нас академія, вона продукує, навіть гроші продукує, дає купа медицини, правосуддя, освіти, естетики, коротше, дуже крута будівля. Трохи вона так собі вписалася, звісно, сюди, але що ж зробиш, як є, так є. Ще б я хотів тут вбабахати Гранд-готель, але він сюди тепер не поміщається і не поміститься через якраз таки ту ж академію. Ну, він і так би не помістився, хіба ось так криво, а я хотів би рівно, а щоб було рівно, треба було б розбирати ось цю будівлю, тому так. Як є, так є. А ще цікавий моментик, якраз вийшло оновлення невеличке, там додали деякі дрібнички і змінили ось ці от букви Z, типу, що будівля спить, на off, що будівля виключена. Так, беремо нагороду якраз таки на Говерлу. Опа, внаслідок аварії на орбітальній станції необхідно терміново прийняти на Землю значну кількість людей. Орбітальна станція наразі не в змозі утримувати їх. Оу. Тобто нам треба поселити ще майже тисячу жит- жителів сюди. Так, нам Піп Джавелін якраз тут є над нестача людей. Фростпанівка має величезну нестачу людей. А, окей, окей, окей. Значить, ми будемо зараз тут щось та й будувати. Брум-брум-брум-брум-брум. М-м. Я не хочу розбирати ось ці от будівлі, наприклад, і будувати тут багаторівневі споруди. Ну, це принципово, воно мені просто подобається, як воно круто виглядає ось звідси. Тому, тому ми будемо будувати настінні ось тут, напевне, будівлі зараз. Але тут інша проблема виникає. Тут тоді буде нестача харчу і води. А... Зле. Значить, будемо Говерлу, бо... але Говерлу не вистачає робочих місць. Що робити? Як варіант, можна поставити просто тупо кілька великих офісів, там аж шістдесят робочих місць один дає. Бо банк. До речі, центральний банк дає двадцять чотири правосуддя. Серйозно? Ого. Круто. Піп Джавелін. Ну, Піп Джавелін може забезпечити їжею, але також не може забезпечити водою. Конкретно не може водою забезпечити. Але я думаю, тут він таки впорається з тим всім. Значить, ми розбираємо ось тут, напевно. Сюди якраз стане багаторівнева споруда. Тут тим паче лише вісімдесят, а там буде сто двадцять п'ять. Давайте зносимо.
People leaving the
Тримайтесь, пацани, це ненадовго. Це ми розбираємо. Тут ми більше нічого не вбабахаємо. Далі ми можемо ще... У, а де тут ще є будівлі такі? Ось тут теж можна багаторівневу забабахати. Значить, аналогічно. Тут дев'яносто сім мешканців. Тут, до речі, та, перенаселення така штука є. Збирання ми ставимо на, тут на третій пріоритет, тут на другий пріоритет. Запускаємо це все. Нехай вони поки збирають. Сюди ми тоді ставимо о, он тут. Давайте ось тут. Я, до речі, забув побудувати там ті от штукенції. Один, два. А, ось це я забув розібрати. Зараз ми це знесемо. Поставимо вертикальний вітрогенератор. Ось так от має бути. Так, два. І тут ще один поміститься між ними. Буде гарно. Буде просто там, ну, працювати буде для естетики. Або там можна сонячну, наприклад, повісити. Ну, тут ще щось можемо повісити потім. Так, в пріоритеті три, а тут в пріоритеті два. Тому що це важливіше, бо нам треба ця штука, яка буде літати туди-сюди. А, так, тут розібрали, молодці. Ставимо одразу ж багаторівневий фундамент. Один і другий. Най-, найменше мені подобається, як розбудувався Піп Джавелін. Взагалі не подобається. Тут можна половину всього знести. Тут ось все, що прикольно, це ось ця штука. Єдине, що я по ці от дві турбіни зніс і поставив сонячні панельки. Тим паче тут у нас... А, вітра, вітрова електроенергія тут більш, більший відсоток бонусу, ніж сонячна. Ну, най буде як є поки що. Так. Нестача матеріалів. Ну, хто б сумнівався. Тут, до речі, купа людей не вистачає.
Trading platform arrived.
<clears throat> Платформа приїхала. Так, що в нас тут ще є? Варіанти. Ось тут можна поставити турбіну Дар'є, до речі. А, вона тут... Ні, поміститься, поміститься. Ну, я думаю, тут ракетницю ставити нема потреби. Тут і так доб- добре укріплена позиція. Ось тут купа дронів, тут є ракетниця. Ось тут можна з одного боку поставити, в принципі.
People leaving the city.
Бо з цієї сторони, до прикладу, тут послаблення є. Хоча, можливо, можна... Зараз перевіримо, перевіримо. Оборона. Настінна ракетниця. А, ми можемо її просто вниз опустити ось тут. І поставити нижче. Все. Все вимик, вимкнемо, потім доставимо. А сюди також турбіну Дар'є вліпимо.
От, от куди ти летиш, скотиняка? Ну навіщо? Ех. Ну нехай, як є, так є. У-ту-ту-ту-ту. Так. Тут ще є пусте місце, це добре. До речі, чомусь ось тут мені не проклався е, місток. Можливо, через те, що я тут, бачите, тут є невеликий зазорчик. І воно не впритик стоїть одне до другого, і через це як варіант. Ну, як, як вийшло вже. Ух ти, у нас, типу, на двадцятому рівні відкриється ще один пагорб. Круто. Чи це буде не пагорб, це буде, напевне, орбітальна станція. Тому що я десь там бачив на скріншотах, що на орбітальних станціях пацани живуть. Скільки там ще треба? Три? Давайте, що ви? Раз, два, раз, два, довезли. Поселити людей треба.
People leaving the city.
Та знаю, що leaving the city.
Tiny construction completed.
Що я зроблю, що вони leaving the city?
Large construction completed.
Є, побудовано. Житловий модуль, житловий модуль, житловий модуль, житловий модуль, житловий модуль. Це в третій пріоритет ставимо. Тут в теорії...
New citizens arrived.
Ні, ну сюди ми могли би сунути сюди, тоді тут, тут багато перебудовувати би довелося, тоді, тому ні. Тут нічого нема, тут можна теж, теж наставити, або, а до речі, парки тут можна невеликі поставити як варіант.
Trading platform arrived.
Він дає лише один, правда, екології. Але, хоч так. Хоч так, що...
On-wall construction completed.
Молодці. Тепер, тепер, тепер ось це от, ось ця от станція.
Tiny construction completed. Tiny construction completed.
Бабах. А,
Tiny construction completed.
мала конструкція побудована.
New citizens arrived.
Окей. Тут залишилось ще трошки. Поселити це треба, щоб нам загальна кількість людей була дві тисячі вісімсот, напевно. А в нас зараз тисяча п'ятсот чи що? Так, скільки в нас людей? Так, у нас загально тисяча п'ятсот живе. Фростпанівка. Що нас там? Добудували ці от настінні? Не добудували, тому що, я так підозрюю, нема матеріалів. Так, сюди три, сюди два. А теж три нехай буде, як є. Ні, ні, по черзі, щоб було, треба тут два. Говерла. Говерла може ось тут собі дозволити поставити ще трохи їжі, щоб не було такого навантаження на піп-джавелін. Ось так. Єдине, що тут треба обов'язково ще оборонні споруди, бо звідси може прилетіти на нас.
Building is on fire.
Це горить там.
On-wall construction Completed.
Так, тепер ми ставимо тут ракетницю.
Trading platform arrived.
Ракетницю, саме ракетницю, не перехоплювачі. Тоді ще якісь поля городи вліпимо.
Large construction completed.
Ну, з їжею тут все в порядку, окей?
New task received.
А, продати двигуни. Окей. А, тут, до речі, мене, мені сказали, як можна обходити, щоб постійно це не переналаштовувати. А, воно тут і стоїть продати, якщо більше десяти. Я, бачите, протупив. Ставимо п'ятдесят і разовий продаж шістдесят. Ні, шістдесят ні. Ставимо, до прикладу, сто. Потім, якщо щось, просто знімаємо і все. От такий от невеликий лайфхак. Тому що разовий продаж перекриває усе. Так, тільки треба переналаштувати знову нам три де принтери. Так, цей на максимум валить. Тут десь ще один був. Чи тут лише один три де принтер? Я все забуваю, що він тут один. Там Говерла, не Говерла, Фростпанівка забезпечить повне виконання плану. Я майже впевнений. Разовий продаж сто п'ятдесят. Переводимо з пральних машинок повністю на двигуни. Один. А, тут повністю на гаджети працює і забезпечує гаджетами більше, ніж треба. А гаджети, я так розумію, надлишки продаються. Надлишки треба ось цим от відправляти, <laughs> наприклад, на Говерлу. А, на, всюди є, всюди забезпечено, ми всюди забезпечені. Так, тут двигуни раз. Ага, в нас меблі і це, ясно. Не дуже добре. На Говерлі у нас ще десь було ось тут. Ось так, ось так робимо.
On-wall construction completed.
Побудували добре. Так, тут лише два три де принтера, ну, більше не помістилося. Нічого з тим не зробиш. Як вже вийшло. Ось ці всі поля можна буде тут розібрати і поставити ще якусь велику таку монументальну споруду. Е, тому що ось сюди ми винесли того більш ніж досталь, тут вже сто три аж. То їжі у нас аж в надлишку. Що у нас там, до речі, по їжі? Хо-хо, разовий продаж сто.
Trading platform arrived.
нуль. Це нам не треба. Відновити роботу і давай, літай. Продавай.
On-wall construction completed.
А, од-, одразу два побудували.
New citizens arrived.
Ну, теж непогано.
On-wall construction completed.
Так, Піп Джавелін заселився. Ну, мав би заселитися сюди. Люди зас-, позаселялися, я майже впевнений, менше з тим. А, один. Ось тут я не набудував.
New citizens arrived.
Так, все, тут вже буде надлишок людей. М-м-м. Угу,
Small construction completed.
Так, це добудовуємо, це запустилося, гарно.
New citizens arrived.
І між ними...
On-wall construction completed.
От я не знаю, що тут сонячні, тут можна сонячну поставити станцію, ось таку. Вона не буде заважати і буде виглядати естетично гарно. Прикольно. Дякую за пораду, до речі, дуже-дуже доречно було.
New citizens arrived.
Так, двигуни продаються. Добре. Значить, і після двигунів буде знову якась подія.
New citizens arrived.
Так, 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 так. Ще треба всього, то всього-навсього тисячу двісті пацанів кудись розподілити. Всього лиш тисячу двісті. І куди мені їх впхати? А, добре, давайте тоді, давайте подивимось, що би їм тут... Чим їх тут взагалі зайняти можна? Тут і так ось офісів. Великий офіс раз, великий... Чи це розважальний центр? Це розважальний... Ні, офіс. Великий офіс. А, це великий офіс, це малий офіс. Банк. Фармацевтичний пункт. Ну тут в теорії, ну, поселити я їх в теорії, що можу, але що з того, що я їх поселю? Типу, це безпонтово. Можна було десь тут набудувати зараз кілька тих багатоярусних будівель. Не, навіть не, не кілька, то треба дванадцять штук, не дванадцять, то десять. Мало б вистачити. Так, десять, десять, десять багатоярусних будівель треба спорудити. Ну, я боюсь, що це неможливо. Я їх фізично не маю куди впхати.
Trading platform arrived.
Ну, ладно, давайте от тут десь вліпимо теж по-любому таку багатоярусну під житло.
New citizens arrived. On-wall construction completed.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
New citizens arrived.
Так, яблука не можна. Поля, тут не так вже багато полів, вони так натикані теж скромненько. Ну, давайте десь ось тут. В промисловій зоні.
New citizens arrived.
Ні, давайте тоді ось там краще. Це, до речі, можна знести і перемістити на настінну сторону. Ось ці от штуки поставити, очищувачі повітря, ось тут просто і все. Воно компенсує, там, по-моєму, дванадцять давало, а це дає одне шість.
New citizens arrived.
Так, шість. шість, а парк великий ось цей давав дванадцять. Ну, естетики ще давав, але це таке. Естетику ми поправили ось цими от спорудами, що спереду.
Trading platform arrived.
Ось цим, ось цим всім покращена естетика, як має бути.
New citizens arrived.
Так, двигуни так в натяжечку йдуть, але йдуть. М- мали б встигнути, наче так десь на половині, ну, більш-менш. Більш-менш так, вони продають. Добре.
Large construction completed.
Готово. Тепер бамц.
On-wall construction completed.
Бамц.
New citizens arrived.
Бамц. Недостатньо коштів? Оу.
New citizens arrived.
Оу. Оу, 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 оу.
On-wall construction completed.
А, тут що ми можемо продати? Тут нічого такого аж над... в надлишку то немає. Ми все продаємо або туди, або сюди. К- купівля через міст сто три тисячі, а продаж сто шістдесят чотири. Ну, просто будівництво зжерло майже сто тисяч. Тому доведеться чекати. Але бачите, тут ще через те, що у нас не вистачає населення, не так все ефективно працює.
New citizens arrived. New citizens arrived.
Тому зараз навіть добре, що ми розвиваємося.
Trading platform arrived.
А, так, ті продають. Ну, можемо і не встигнути, до речі. Воно так все дуже в натяжечку. Так, тут самозабезпечення прекрасно, єдине, що не вистачає винограда.
New citizens arrived.
Значить, виноградник чекає, доки його поставлять ось тут. Чом би і ні. Можна навіть два. Чи не треба? Ні, вистачить одного. Не будемо там поки забив... захламлювати це все. А, так, я хотів ось це все розібрати.
New citizens arrived.
Тут сто три. Продукування величезне. Е, плюс чотири.
On-wall construction completed.
Ми чуть-чуть просто ще добудуємо, то і все. Той плюс дванадцять продукує. Пф, шикарно. А тут вони всі малі, так? Закрите поле. Так, це все одинарні поля я тут ставив.
New citizens arrived.
Наскільки я пригадую.
Trading platform arrived.
Так, давайте ми подивимося, що тут можна вставити. Стадіон. Тут багато що поміститься, до речі. Стародавнє дерево гарно би тут дивилося. До речі, можна на Фростпанівці поставити стадіон. Во. Так, по грошах щось не, не виїжджає. Зате сталі валом. Що ще один три де принтер? Ну, три де принтер, в принципі, працює, по ідеї. Так, ми майже... Ну, ще тисячу, тисячу людей розселити, це, блін, вони змусили нас подвоїти кількість мешканців. А що буде, якщо я не поселю людей, серйозно?
Trading platform arrived.
Продати, якщо більше вісімдесяти, ну воно буде продаватися, добре. Електроенергія тут звідти нормально поступає, до речі, доволі ефективно. Тут навіть надлишок шістдесят. Правда, глобальна екологія, до речі. Надлишок шістдесят, а це кошт хоче дев'яносто. Тобто треба побудувати ще один генератор, щоб поставити ековежу, яка буде підвищувати глобальну екологію на п'ять.
Building is online.
Печаль печальна. Ага, так, все, на- нарощування йде фінансів, добре. Говерла, добре. Добре, давайте ми зачекаємо до завершення. Ми тут просираємо завдання. До наступного, ну, до наступної події, там може щось цікаве буде нарешті чи ні. Тож у нас наближається сезон посухи, а отже, катастрофа з водою нас чекає. Тож оце все можна зносити спокійно. Надлишок їжі у нас тут, в принципі, є. Принаймні, мав би бути надлишок їжі. Є надлишок їжі, правда, не такий великий, як був до того, але це не критично. Зате у нас буде величезна площа під будівництво, яку ми зможемо забудувати більш корисною якоюсь будівлею. І якою саме ви мені або вже написали в коментарях, а якщо ні, то я чекаю ваших коментарів про те, що ми там будемо будувати.
Trading platform arrived.
Во! Т Р Ц! Прекрасно, те, що треба. Те, що треба. Так, у нас тут ще є трохи вільного місця. Значить, валимо ті от турбіни Дар'є. Ось тут можна її ввалити, ось там ввалити. Ну і буде, що буде місце пустувати. Там всього лише три будівлі, я наскільки я розумію, трикутних. Це є турбіна Дар'є, тут є трикутний парк і тут є трикутна будівля для оборони. Та й усе, все, що є трикутне тут. А, зараз завершиться в нам укріп амортизація мостів, нарешті.
Tiny construction completed.
Так, побудували, побудували, побудували.
Tiny construction completed. Tiny construction completed.
Чудово. Ну, до речі, в нас Говерла є найбільш населеною, це раз.
Trading platform arrived.
І вона доволі непогано самозабезпечена. Єдине, що тут погано забезпечене, це меблі і гаджети, але меблі в нас нормально.
New task received.
Ні, і того, і того бракує. Насувається період посухи. Хмари повністю зникли, що робить сонячну енергетику більш вигідною. Але запас ґрунтових вод вичерпався. Байдуже. І земля стала неродючою. Ми очікуємо від вас поставок акумуляторів на цьому тижні. Ну, це ми зробимо, я думаю. Проблема так, глянемо, що в нас тут. Тут у нас з їжею гаразд, з водою гаразд. Прекрасно, піп Джавелін. Мінус сімдесят води, але все решта в плюсі. Значить, терпимо. Фростпанівка, їжа в мінусі і вода теж в мінусі. Оце біда. Ну, акумулятори тут наче все в нормі. Там акумулятори в запасі мали би бути, тому що тільки піп Джавелін їх вночі жере, всюди інше акумулятори є. Є. Це ми мали б постачати їх достатній кількості. Головне, щоб з водою все було гаразд.
А, я тут, здається, продавав воду. Так, нуль. У нас є сто тридцять чотири, є трішки запасів, але вісім днів посухи — це немало. Ми можемо трішки вимкнути те, що нам не надто потрібно, а це нам потрібно. Нам, до прикладу, ось ці два поля можна вимкнути, щоб там, де їжі надлишок, не виготовляти. І економити воду, тому що поля зжирають воду. Ну тут раз, два, три, чотири, п'ять насосних станцій. Більше я вже видобувати не можу.
Research completed.
Є, дослідження готове. Тепер у нас амортизація мостів шикарна. Вантажопідйомність нам не дуже треба. Торговий шаттл, місткість таке собі. Добування матерії. Це поки ні. Харчова промисловість, я думаю, нам важлива. Вплив від підводних будівель. Автодоставка води на відкриті поля. Оце треба буде використати. А, фрукти це добре. Де тут вода? Видобуток води. Вода, вода, вода. Не бачу води. Сонячні панелі покращені бачу, акумулятори бачу. Витрати урану торговими шатлами бачу. Риболовля буде краще. А, ось, очі, ось, очистка води. Буріння нових свердловин берем. Це треба було ще, напевне, давніше взяти, але як вже є, так є. Зараз буде купа проблем знову. Ну, все, все стабільно. Тут урану зате дофіга. Треба буде його теж поставити на продаж трохи. сто чотири. Пальне. Ми не можемо продавати пальне. Круто. А, тут давайте ми поставимо сорок. Цього буде досить, зате можна продати ще сорок матеріалів.
Trading platform arrived.
А, перевірити trading platform. Що там у нас? п'ятдесят. десять. Тут так само треба шістдесят, навіть тут ще більший показник необхідності, щоб було на складі, щоб можна було продавати. Ну, тут взагалі вагон має бути, тому що тут енергії валом. десять. Ну, тут з тим має бути все гаразд. З тим проблем не повинно виникати. Акумуляторних батарей ми їм відправимо купу. От я вже хочу ще одну скелю. Ну, я фізично я не зможу просто розмістити ще тисячу людей на трьох скелях. Наразі це нереально.
Поселити людей. А що буде, якщо, що я, буде, якщо я не зроблю це? І що буде, якщо я зроблю це? Питаннячко. Це, напевне, нам за те, що ми зробимо. А далі за виконання особливих завдань. Он воно що. Ось це якраз таки є особливе завдання, напевне. Чи або ось це вважається особливим завданням. Ну, зараз подивимося, ми коли продамо е, акумулятори, подивимося, що нам буде з того. Так, Говерла нормально заробляє. Ну, дві тисячі вісімсот поселити це буде геп, гаплик, як важко. Велика проблема буде. Так, сюди настінні ракетниці. Там в будь-якому випадку. І тут ще є місце, напевно, на ще щось таке. Так, є місце, але я думаю, тут вже оборони вистачить. Це є перехоплювачі, перехоплювачі, настінні ракетниці, настінні ракетниці. Тут десь стоїть гармата. Повинно, принаймні, по ідеї, мало би вистачити того. Головне, щоб їх там не було мільйон літа... літальних апаратів.
All wall construction completed.
Так, це нам дає разом дев'яносто, а ось ця от настінна штука сорок. Не перекриє.
Trading platform arrived.
Не перекриє, але може допомогти розміщати більше туристів, а відтак і заробляти трохи більше. Ну і ми... Медицина розваги, естетика дає санаторій, а готель просто... Круто! Він ще й може бути різний. І то я тільки зараз помітив, а як його... Так, невеликий сад, і що на нього нажати, да? Оу. Оу. Ой-ой-ой, клас, клас. Я не знав, що їх можна змінювати, а інші? Так, це не те. У нас там, по-моєму, на Фростпанівці був ще якийсь сад. Не, парки не можна. Тільки там ті можна міняти. Прикольно, прикольно. Подобається. Так, там все працює, все працює. Ми вже сто сорок три акумулятора за, за два дні. Шикарно. Тут все виробляється. Тут матеріалів на Фростпанівці валом. Я думаю, ми можемо спокійно ставити ще один три де принтер. Ось так от. Ось тут. І далі щось будувати, далі щось тут виготовляти і будувати. А, так.
Large construction completed.
Це є, це є, це є, це є на горі. Ековежа. Ну, ековежа нас не стягне по електроенергії. Треба буде ще одну цю штуку будувати, щоб витягнуло по електроенергії. І тут ми... Що нам? Нам не вистачає тут пралок.
Три пралки і одні двигуни. А, тут двигунів багацько. Беремо ось так от, ось так, і буде добре. А, і до речі, ми на Говерлі десь так само ж.
Trading platform arrived.
Ось це, а виготовлятимемо гаджети. Ось так от. І все буде як має бути. Ну, виконаємо місію однозначно, але ви цього не побачите, тому що на цьому ми серію будемо завершувати. Я трохи пограю між серіями, щоб нам було якось цікавіше. Чи що? Бо мені здається, цих от п'ять, якщо це треба саме розселяти пацанів, це буде жесть якась. Таких п'ять складних завдань, це, блін, дуже складно. А що там у нас далі відкривається? На дев'ятнадцять відкривається супутникова тарілка. На двадцять інженерне бюро. А, і все, ми, в принципі, ну і на двадцять дев'ять маяк надії, але ми до того точно не дійдемо. Добре, добре. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал, вірити в наші Збройні Сили, вірити в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!